Вирішили жаби написати підручник по фізиці. Взяли таку вченішу жабу, фізика, посадили ту жабу в акваріум, прив'язали на дах автівки і поїхала автівка. І от жаба, вона не була готова до такого, що раз так світ навколо проступив, він такий великий, складний, купа всього. Ну, жаба приїхалася, подивилася на це все, вона вчена, вона зробила висновок, що в принципі, да, світ так влаштований, що швидкість світла залежить від швидкості твого руху. От коли ти швидко рухаєшся, то і світло швидко рухається, і ти щось бачиш. А коли ти повільно рухаєшся, ну, то бачиш менше. Написали підручник, да, і ми розуміємо, що той підручник описує абсолютно інший світ. Ніби реальність та сама, але світ, да, фізичний, він абсолютно інший, да, побудований на інших принципах, з іншими законами. От з культурами ще гірше, насправді. Тобто вони повністю формують, да, сприйняття людини. Виходить так, що люди, носії різних культур, живуть в різних світах. Реальність одна, але світи різні. Яблуко і Apple – це не те ж саме, насправді. В розумінні, в смаку, в кольорах, в тому, як можна застосувати, для чого воно взагалі і скільки його має бути там в саду. Це абсолютно різні розуміння там у нас і у британців. Хоча феномен реальності яблуко, да, він той самий.